Шановні члени Українського канадського мисливсько-рибальського клубу «Беркут», вітаємо вас сьогоднішніми нашими змаганнями, які проводимо ми і також клуб, е, і робимо перші цілої української громади. Думаю, що ми будемо сильний, міцний клуб, який другі етнічні групи будуть від нас брати приклад. Так?
Добре.
То я вам говорю, що слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А тепер канадський гімн, тому що ми є на цій славній канадській землі.
Дякую. З цього ми починаємо наші сьогоднішні змагання. Є у нас люди, в кого родилася донька. Я вважаю, від імені клубу хочу привітати вас, побажати, побажати, побажати вам і вашим дітям всім многі і благі літа.
Та й много літа му треба заспівати. Много літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа.
І прошу, передаю слово панові Андрію, секретареві змагань.
Так, дякую. Дозвольте прочитати перший протокол у тринадцятому році новообраного голову, який головує зараз, і від його імені я вам прочитаю протокол. Протокол двадцятого липня тринадцятого року, база Port Severn, Canada. Змагання по ловлі риби між членами української громади Українсько-канадського мисливського рибальського клубу «Беркут» по програмі проведення змагань.
Слово пану Юркові Галушці. Він має більший досвід, він є професійний рибак, то, будь ласка, проінструктуйте людей.
Добре. Ну, дякую, пане голово. Ну, свої, кожний турнір має свої якісь засади, regulation має. Ми ловимо тут тільки сьогодні байка. Ліміт є тут на тим озері, на четвертій дивізії Georgian Bay, два байки.
Діана, а покажи, що ви зловили. Піднеси. О, так о, вже і щука, і вас. Молодці. Ви близькі до виграшу. Якраз є кубки ті, за які боролися сьогодні наші всі члени. Що ми проводимо перші змагання в дві тисячі тринадцятому році. І я думаю, що наступні змагання будуть набагато більш масові.
Допомагає.
Я внук допомагає, нові молоді сили підростають.
Сили.
Так що я гарантую, що і українські, українська діаспора, і українська мова, українська культура, вона не пропаде тут в Канаді.
Ми вже повернулися з рибалки. Зараз буде конкурс, хто найбільше злапав. Ми надіємося, що ми так само займемо якесь місце.
Сама велика риба то щука пана Ігора.
Довжина.
Так?
Скільки маємо?
Зараз ми її зміряємо.
Риб так?
тридцять.
Тридцять і пів.
тридцять і пів.
двадцять. двадцять інших.
двадцять, записуйте, двадцять інший друг.
Щука.
Третя щука. Так. Так.
двадцять інчів.
Третя є дев'ятнадцять і пів.
Прекрасно.
Хорошого і такі риби половити.
Молодці, молодці.
А ми з Джеріком на, на перегонах, то ліпші сосиски вже. Джері, не старайся так дуже.
Так, їх якщо ще тако понадрізати три рази гарно, то я проблема.
Там кінець.
Так?
Я, я думаю, що несправедливо, що Джері старається дуже сильно.
Підготовлюється на уху рибка. Зараз ми наварили ухи, цілий баняк. Всі хвалять, що дуже добра. Та вся риба, яка злапалася сьогодні, вся тут зварилася в юшці.
Жінка буде за тебе,
Я дуже радий, що є така можливість у Канаді, що вони мають можливість спілкуватися тут з українцями і бути разом. Вечірній Львів поволі затихає, на вулицях запалюють вогні. І я знов один, як і колись, блукаю, і згадую давно минулі дні. Найкращі у житті студентські роки так промайнули, наче у вісні. Кохані там робили перші кроки, і перші там писалися пісні. На філіжанку запашної кави під левами заходили завжди. Там скрипка кожен вечір танго грала і дарувала нам мелодії весни.
Плуга, новий леміш і через лог, і в тяжкі округи з ор'ю переліг той, а на перелозі я посію сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне і вицідять сукровату, і налють живої тієї крови козацької, чистої, святої.